Христос народився! В цьому відео вам гуцули покажуть свій давній рецепт приготування куті на святий вечір. Ну і саму вечерю, звичайно, але без світла, бо включили пізніше. Першим ділом для приготування куті нам треба прополоти піхану пшеничку, тобто очистити її від висівок, як це я роблю на відео. Отака чистенька пшеничка має бути. Далі моя робота з пшеницею закінчується. Треба мамі. Мама пшеницю гарно вимиває перед варінням. А тим часом йде процес приготування пісних голубців на святу вечерю. Відео приготування є на каналі і буде посилання в описі під відео. Кому цікаво, дивіться. Обов'язково до голубців грибочки. Замовити знаєте де. Вже якраз промили пшеницю і поставили варити на шпаргат, бо світла нема, а плитка у нас електрична. Пропорція 1 до 2,5 приблизно. Ладуємо у піч дров і най пшеничка вариться приблизно 2 години. Так, і доки наша пшениця вариться, я покажу вам швидкий спосіб лущення горіхів. Потім вже коли пшениця звариться, вже все буде готово, потім ще додамо горіхів, буде така смакота та й меду, потім ще покажу. Беру просто ножичок, ну то і не ножик, а клевець по-гуцульськи, як то кажуть, маленький. Дощечку, ну та ящичок, аби то не розлітувало нікуди. Та й отако. Отако посередині лупимо, доки не появиться тріщина з обох боків, і то тако розтріскується. І тако різко. Потім далі, далі, і тако з 10-20 горіхів, а потім уже бігом можна буде вибрати серединку, самий горіх шкаралупи. Треба нам літру горіхів. А оці перегородки я відкладу у окремий слоєчок, усюди. Потім зробимо, такі будуть, зроблю потім настойка буде файна. З йоду. Йо. А Стас за той час тре мак у макітрі макогоном. Спочатку мак залили кип'ятком і дали постояти півгодини, потім треба терти десь годину в макітрі. Найкраще це робити сидячи на ліжку. Потерли мак десь годинку і такий він став, майже готовий.
Долупив я вже нарешті горіхи. Включили у нас світло, і ми поставили доварювати пшеницю на плитку. Мішаючи, видимо, що майже готова. Можна і плитку виключати. Пройшло ще десь 20 хвилин, і кутя вже настоялась. Готова точно. Набираємо кутю в файну миску, додаємо домашнього медочку, горіхів, халви ще туди і маку побільше. Це діло перемішуємо, і справжня кутя готова. І є ще така хитрість, хто дотепер додивився, ме знати. Якщо у вас вийшла загуста кутя, то дайте туди води, в якій ви варили пироги з маком, буде набагато смачніше. Ось і наша святкова вечеря готова. Після молитви ми сіли вечеряти. Звичайно, почали з куті. Вийшло дуже суперово, всі довольні. Всім все смачне. Може, і того, що всі від ранку нічого не їли, але я думаю, що то все пов'язано, особливо якщо продукти домашні, без хімії, смак завжди кращий. На цьому відео святкування не завершується. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам рецепт. Продовження слідує. Йо!
Під нігті били,
Ой, дай Боже,
під нігті нішло і кров не пускало.
Ой, дай Боже,
Червива Ева і чом согрішила.
Ой, дай Боже,
Під нігті зайшла і кривцю пустила.